Доброго вечора, шановні друзі! Сьогодні в нас продовжується наша святкова майстерня, і ми виготовляємо сніжиночку у нашому майстер-класі. Це майстер-клас із паперопластики. Вам потрібно підготувати кольоровий папір. Якщо у вас є картон, ще буде краще, наша сніжиночка-поробка буде цупкішою. У мене вона зроблена з білого паперу. Я вам зараз запропоную його зробити з кольорового. Нам потрібно ось таких заготовочок 6 клаптиків паперу. Я вже їх порізала, підготувала ці частинки, які необхідні. І зараз на прикладі однієї розповім, як це робиться, як це клеїться, ріжеться, згинається і все таке інше. Один бік мого квадратика – це 10 см. 10 см ось тут, ось тут 10 см. Ми згортаємо кути один до іншого, фальцуємо, гарненько пальчиками пригинаємо, і в нас виходить ось така хустинка, такий трикутничок. Ось такі рівні кути. Ще раз повторюю, рівні кути. Так, кладемо ось так. Цим довшою стороною кладемо зовні, а ось цей прямий кут іде біля нас і вверх. Зрозуміли, як треба покласти, так? Беремо лінієчку, відкладаємо ось тут, понизу, відкладаємо по сантиметру, олівчик в руки, відкладаємо по сантиметру, я зараз ось відкладу, так, понамічаю. Нам необхідний олівець, лінійка і ножиці. І ножицями навпроти цих крапочок, що я поставила, ось так надрізаю не до кінця. Залишаєте пів сантиметра до фальцованої ось цієї нашої частинки, яку ми тільки що згинали. Так, паралельно надрізаю ножицями. І знову, якщо ви не зможете надрізати ось так, як я, намалюйте собі лінії олівчиком за допомогою олівчика і лінієчки. Так, все. Більш мені приладдя не треба, вже все в мене є. Ось така вийшла у нас поробочка така заготовочка. Бачите, яка вона? Ось сфальцована є. Тепер мені необхідний клей. У мене клей ПВА, мені сьогодні їм зручно працювати. Він із таким пензликом на кінці. І згортаємо нижню частинку зліва і нижню частинку справа. Згортаємо разом і склеюємо. Коли ми склеїмо, у нас треба, щоб була пряма лінія. Не під кутом, а ось так, по прямій склеюємо. Зараз я намащу клеєм і гарненько ось з'єднаю. Потримаємо в руці пальчиками, щоб наш клей підсох.
Так, є. Наступну ми пропускаємо зліва і справа смужечку, а беремо аж через одну. І знову разом одна напроти іншої ось так будемо склеювати. Намащую клеєм, притримуємо і склеюємо, щоб вони йшли по прямій лінії, одна напроти іншої, не під кутом, ще раз наголошую, не під кутом. Притримуємо, висихає і приступаємо знову. У нас технічні неполадки, закінчився інтернет, все ми полагодили. Тепер продовжуємо друга частина нашого майстер-класу. Ось така у мене вийшла поробочка. Бачите як? Ось так ми ці частинки склеїли, залишилися, ось у нас цей бік залишився. Знову я намащую клеєм, продовжуємо те саме, тільки загортаємо ці смужечки в інший бік. У протилежний, симетрично. Ось так складаю і склеїла. Тримаємо пальчиками, нехай приклеюється. Беремо наступну смужечку зліва і наступну справа. І склеюємо знову. Так, є. Потримати, воно все гарно склеюється. Так, і залишилася ось така сама маленька частинка у нас. Наклею клеєм, з'єднаю. Можна ножицями допомогти, як я вже казала. Знизу притримати ножицями, зверху пальчиком, і воно буде все триматися. Ось так. І в нас є 6 однакових частинок. Це промінчики нашої великої єдиної сніжиночки. Зараз ми її будемо складати. Я вам покажу, як це робиться. Все зайве відкладемо в бік. Так, ближче до себе покладемо сніжиночки і по одному будемо складати. Ось дивіться, їх треба покласти всі в один бік, ось так, щоб вони були симетричні всі і лежали ось так. Нижня частинка, перша клеїлась, яка, ось вона нехай йде вліво. Ми будемо знати, що вони всі у нас будуть однаково склеєні. Так, вони тоді гарно ось тут тоді лягають у центрі. Беру першу частинку, знову намащую клеєм і до неї приєдную наступну. Ось так. Носик до носика, куточок до куточка. І дві частинки у нас з'єдналися. Якщо у вас буде папір тугіший, або це буде картон, ще роблять із втулок, із паперових рушничків, теж роблять такі сніжиночки. Знову намащую цей кутик клеєм І прикладаємо наступну частинку нашу. Кутик до кутика, пальцями тримаємо. І половинка сніжинки у нас уже є. Розпрямлюємо її. Так, наступна. Намащуємо клеєм, прикладаємо знов кут до кута і тримаємо пальцями. Ось уже у нас 4 кути сніжинки є. Наступна. Так, частинку прикладаємо і притримуємо пальчиками. Є. І залишилася ще одна частинка, і зараз у нас буде сніжинка готова. Майстер-клас цікавий, простенький, ви собі це зробите і будете прикрашати свою оселю або сніжинками можете прикрасити ялиночку, або можете зробити гірлянди. Як у вас працює фантазія? Пальцями притримати, вона висохне. Можна з якогось боку, з якогось промінчика ось так тут доєднати, можна мотузочку, і буде сніжиночка висіти у вас як прикраса на ялинці. Ось так виготовляйте собі такі сніжиночки, веселіть себе, піднімайте настрій. І святом вас, і будьте здорові!